Ну що, друзі, ми запакувалися. Так от. Вон там хто у нас? <laughs> Сашка.
Добрий ранок! Морозний сьогодні дуже ранок. Привіт.
Здорово, братанчик. Ми їдемо, ми відкриваємо сезон гірської риболовлі. Не знаю, що там вийде. Але ми їдемо, ми їдемо. Все, полетіли. У-у-у! Привіт, друзі, привіт, риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. З вами ведучий Олег Севастьянов. І сьогодні ми з Сашою, вон Саня, їдемо на форелеву риболовлю.
Привіт.
Сьогодні у нас Карпатська річка в планах. Сьогодні у нас в планах карпатська красуня. Отже, дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. От люди їдуть, бачите, туди-сюди, хто на по зустрічній, хто як може.
В'їжджаю тут півметрової глибиною ями.
І от там я, бачите, на зустріч їде, а ми їдемо взагалі в поле. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це у нас джип. У нас джип є, ні?
Їде джип, а не може їхати, бо навіть джип тут ламається.
О! От приїхали ми на місце. Бачите, сьогодні в горах був приморозок. Вон льот. Виїжджали з Франківська. Виїжджали з Франківська. Був мінус. -1. На вершинах стоїть сніжок. Так що ми на місці. От приїхали, зараз збираємося. І будемо пробувати рибалити. Є. <laughs> Сашулька, ну як ти в настрій?
Бадьорий.
Бадьорий. Добре, окей. Зараз будемо рибалити. Санячок вирішив зашаманити.
Знайшов щасливу іграшку своєї дитини. Зараз ми трошки підшаманимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, щоб нам ловилася рибка. Ой-ой-ой-ой-ой.
Сашка, ти як завжди просто так.
Хрестимо тебе, щоб ти зловив велику трофея.
Добре, добре.
Буду поплю через плече.
Зараз ми, блін, це попробуємо хоча б. Сезон відкривається. Так, Ха-ха, такий от чехол. Саньок, дивись, trout fishing.
Ух, ніхрена себе.
Опа, да? Оце чехол мені пошив Роман, модельєр. Ромчик, так.
Зараз секунду. Ромаха, респект тобі.
Так, сьогодні я буду ловити Ямагою Blanks. Вот такой вот Blue Current GH Special від 0,3 до 5 грам. Така от паличка, я нею вже ловлю форель багато, другий або третій рік, напевно. Може й довше. Ловлю окуня нею, але вона для форелі непогана, непогана для такої от стрімової риболовлі. Багато спортсменів нею рибалить. Так що така от штука. От Сашка вже зібрався. Зараз і я складусь. А, Саньочок, хотів тобі це подарувати, так як в мене вже новий
А. О,
цей. Хотів би тобі подарувати свій підсак форелевий, який вже бачив багато трофейної рибки.
благодарю. Ну, сьогодні я зачерпнув так.
Так, щоб він тобі цей зафартунив. Він як цей, знаєш, як має в тебе бути як тотем на форелу.
Пригоди. Тотемчик.
<laughs>
Благодарочка. Лайчики, лайчики, лайчики.
Ну, а у мене сьогодні новий фореловий такий от підсачок від компанії Prox. От. Урочисто його
Розпаковуєш.
розпаковую. Приєднаю такий коннектор. От. Тут є, правда, резиночка така, бачите, яка розтягується. Вона якась дуже жорстка. Так що такий от. Надіюсь, сьогодні він побачить рибку.
Силіконовий?
Да, силікона. Ну це теж в тебе, до речі, про силікон, такий, прорезинена сітка.
Угу.
Так, як завжди, в мене отака от сумка зі мною. На такі риболовлі Evergreen. Evergreen International. О, тут трошки воблерів.
Так. Такою катушкою сьогодні я буду рибалити. Це Суара 2000. Намотав я на неї жилочку 0,16. В принципі, ця катушка не стрімова, бачите, передатка SSPG понижена, так що прийдеться трошки покрутити більше сьогодні ручку, але не було часу в мене намотати на 2500 Vanquish. Там треба було робити ще підмотку, так що буде отак. Думаю, буду отак робити. От, рілстендик, щоб класти на камні. Все good. Отак от піднімаємося, друзі, в гори. І бачимо такий от срач.
Карпати засрані, капець. Що тільки не хочеш.
Янукович накидав. Ні, цей
Порошенко тут уже.
Порошенко накидав от нам, бачите, як? Прийшов сюди.
Там трошки Юлька накидала, блін.
Юлечка там кинула, вон кросовочок кинула Юлечка.
Сиранула.
Друзі, це от інформація не на правах реклами, це просто от така от штука. Беріть її з собою в гори, от ми от з Саньком, Саньочок, уч. Ми її так от, така гірська тема, бачите, з чорниці. І собі легенько з'їв і перекусив. Папірчик в кишеньку. Не будьте такими свинюхами, як ті наші. Дивіться, друзі, яка краса. Дивіться. Оп. Бачите, які проліски ростуть. Клас, правда? Це є Карпати. Чу-чинь. Клас, красиво дуже, красиво. На воблер. Ха-ха-ха! Пацаны, так все-таки случилось. Хорошая. У-ху-ху!
Є! Давай, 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 давай. Yes! <laughs> На воблер. Хорош. Батончик. Ха-ха. Батончик, ты сюда. Опа. Ну-ну-ну-ну-ну. Пішов. Ха-ха, сезон відкритий. Лайк. Є, ух, як вона бахнула.
Ха-ха! Саньочок зафігачив.
Ого!
Клас!
Кабанчик!
Клас!
Кабанчик!
Клас! На РС-ку.
Красота!
Ага.
Карпатська форель!
Красунчик.
Сезон відкритий!
І підсачок фартовий.
Підсачик фартовий! Братюня, благодарочка!
<laughs> Все, Санька теж відкрив по форелі цю. Давай зараз зробимо фотосесію і це відпустимо.
Ага.
Ну ти молодець, молодець!
Красава! Ставте лайки!
<laughs>
Підписуйтесь на наш канал.
Уже наш, та? Може то мій канал? <laughs> Рибачим, рибачим, молодці, круто. Ну що, Саньок, давай.
Малишка нас так класно порадувала.
Вона тобі тут задала гімна, я бачу.
Заставила трошки серденько побитися. Ну і ми тепер її відпускаємо.
Дивись, обережно паличка. Дай хай вона подихає чуть-чуть.
Опа! Чик! Поплила малишка!
Ха-ха.
Крутяк!
І Саньок теж розловився, супер. А то Саньок уже так трошки підунив, ні? Чуть-чуть.
Ну, прийшлося трошки понити, щоб клюнула форелька.
<laughs> Ха-ха, Саньок тут зайнятий. Саньочок.
Збираємо мангальчик.
Мангальчик, все є. Хочу, Саньок, зазняти це. Отак от, бачите, от ми збираємося. Отак от все залишилось.
Добре, все прибрано.
Все прибрано, все це.
Мусор вон в кульочку стоїть, в пакеті. Все, так ми виїжджаємо без всяких, не лишаємо ніякий мусор на природі. Столик зараз складемо. От багаття вже не горить. Ну що, друзі, спінінгісти риболови, от така от видалась сьогодні у нас риболовля. Ми половили форель в Карпатах, зловили, працювали сьогодні воблери, працювали оберталочки, від нуля ми відірвалися, так що все класно. Ви дивилися канал Frankivsky Spiningist, з вами був ведучий Олег Севастьянов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на нашу сторіночку в інстаграмі Frankivsky Spiningist. Всім па-па!